Доброго дня. Ну, якщо можна його назвати таким. Прийшла я в літню кухню, розтопила, в хаті відключили світло. Мали з дванадцяти до двох вночі, бо сильний мороз. Не було до чотирьох, потім десь, мабуть, в п'ять знову виключили і до цих пір світла немає. В хаті, напевно, все пропаде. Оте, що я вирощую на поличці. Дивлюсь, тут, е, тут вроді би все добре. Ой, нема сили. На плиті зварила собі їсти тут. Бачите, які, ну, гарненькі, але якщо із дровами теж у мене проблема. На дворі сьогодні буде вночі мінус сімнадцять, завтра мінус сімнадцять. Польові умови. Чай вже заварила. Тепер стоїть водичка, щоб була тепла. Дивіться, гляньте, що тут робиться. А що ж робить, як я весь час топлю? І о, гречка із бочком. І тут в мене зробила, позакривала все. Ой, щоб не стрельнув телефон. Понападало, зараз трошки приберу, тому що бачу, що тут прийдеться мені на цьому диванчику ще спати. Отаке. Тут в мене є і холодильник, і все є, але воно ж нічого не робить. Навіть посудомийна машина є, тут є вода гаряча, холодна. От. Я купила, бачите, включений камін. Я його купила для того, щоб він, щоб не топити плиту, тому що дров мало. Але і від каміна вже хай його, щоб платить, хай буде. Але щоб була рівномірна температура, то нема. Отаке. Добренько. Бажаю всім, щоб такого не було, щоб було у вас все добре, щоб було якнайкраще. А я мушу спасати, мабуть, я буду з хати. Оце, що стоїть на поличці, все сюди переносить. І буду топити, а що робити? Отаке. Добренько, всього вам найкращого. Підписуйтесь, щось пишіть, коментуйте.